Скажіть, будь ласка, топ три найважливіші критерії, щоб ви пішли з людиною на друге побачення.
На друге побачення, слухайте, насправді три критерії, і вони всі, е, можливо, такі зараз будуть неправильні, але зовнішність. Перше, це повинні бути е, чисті е, нігті. О, коли у людини, от знаєте, такі чорна оця історія, я коли це бачу, думаю, боже, боже, а куди ж ми зібралися? А, зуби, у мене дуже принципова історія, якщо у людей щось не так з зубами, чорні якісь і так далі, теж не можу, на жаль, щось у мене в голові трапляється, бо е, з дитинства так, щось у мене було проблеми з зубами, я дуже довго над ними якось працював, і тому... Да. А третє, ну, напевно, нехай це буде реально спілкування, е, бо якщо людина неадекватна, то другого, другого шансу не буде, другої зустрічі не буде.
Напевно, щоб на першому побаченні е, було про що поговорити. Ну, тобто, щоб був вайб першочергово, знаєте, така іскорка сто відсотків має бути. Е, Мені має чоловік е, подобатись харизматично, тобто він має <laughs> харизмою покорити. І, напевно, я маю сходитись з ним в якихось таких планах на майбутнє, тому що ми проговоримо, якщо він щось скаже, що мене ціпляє, я так само думаю, тому я піду на друге побачення.
Щоб на першому був обов'язковий connect якийсь емоційний, гарний післясмак після першого побачення. І бажано, щоб перше побачення не було десь якесь там е, е, біля падіка срива.
А ви що скажете?
Е, Ну, мені, напевно, буде найголовніше, щоб е, так само був connect якийсь, дуже важливе почуття гумору у людини. Е, І, напевно, ставлення до людей, бо дуже легко перевірити людину, наприклад, побачення в ресторані, як він ставиться до офіціантів, і вже буде зрозуміло, що це за людина.